Громадо, вітаю! Ми з вами вже досить давно не чули в нашому ефірі пана Миколу Бєлєскова, старшого аналітика фонду "Повернись живим". Тож сьогодні ми вирішили виправитись. Вітаємо, пане Миколо.
Доброго дня.
Хочемо традиційно, ну не зовсім традиційно, бо ми давно цього не робили, поговорити з вами про те, що зараз відбувається на фронті безпосередньо в Україні, а також про події, які відбуваються в світі навколо російсько-української війни. Тож перше питання, власне, які, на вашу думку, цілі переслідує Росія, розпочавши оцей от наступ на Харківську область? Це захоплення Харкова, це створення так званої буферної зони на кордоні з Російською Федерацією, чи це відтягування українських сил з інших напрямків?
Ну, в принципі, якщо пройтися по тим сценаріям, які ви перерахували, найбільш апокаліптичний, який обговорюється щодо захоплення Харкова, він не відповідає тим силам і засобам, які зараз росіяни сконцентрували, тому що для того, щоб захопити місто-мільйонник, потрібно створити два кільця оточення, фактично зовнішнє і внутрішнє, для того, щоб нейтралізувати будь-який опір зсередини міста, ну і відрізати від якби резервів певних допомоги. На сьогоднішній момент те угруповання, яке було сконцентровано росіянами попередньо, називається цифра 30-35 тисяч, цього явно недостатньо. Тобто на сьогоднішній момент безпосередня ціль, якщо ми говоримо про цей напрямок, це, звичайно, відсунути українські позиції в глибину України, тому що, ну, навіть використання слова «буферна зона» – це якоюсь мірою, на жаль, підігрування росіянам, тому що мова йде про суверенні українські території, фактично, і відсування наших позицій, але, звичайно, створення якби такої зони і вихід там 10-15 кілометрів в глибину українських територій – це вже створення загрози для Харкова, для відствольної реактивної артилерії, вогневого впливу. Тобто така ціль безпосередня – це зайти на глибину 10-15 кілометрів, спробувати зайти і закріпитися, тому що найбільше це угруповання неспроможне. Але от коли ви задавали питання, ви згадали про більш, можливо, глобальний вплив, тому що дійсно є такі гіпотези, є такі думки, що початком дій на Харківщині 10 травня 2024 року Росія фактично запустила весняно-літню кампанію 2024 року, і перед тим, як спробувати далі просуватися, наприклад, в Донецькій області, вони намагатимуться розбалансувати українську систему оборони. Ну, це класична гра воєнна, в яку, на жаль, можна грати вдвох. Не лише це Україна робила влітку 23-го року, але і зараз, можливо, намагається робити Російська Федерація, коли ти діями на одному напрямку, на важливому напрямку, і з політичної точки зору важливому, тому що Харків велике місто, важливий вузол оборони української, ти намагаєшся відволікти сили, і тому Дійсно, це може бути частина така російських спроб, але як і вкотре за велику російсько-українську війну сказати точно, що відбувається, ми зможемо лише постфактум, тому поки що говоримо про відсування лінії зіткнення в глибину України на 10-15 кілометрів і так, можливо, відволікання наших сил перед активізацією саме в Донецькій області, яка є там все-таки ключовою ціллю зараз російських окупаційних військ.
Якщо продовжувати цю тему, зараз багато говорять про потенційний наступ Росії ще й на Сумщині. Якщо це станеться, який це додатковий вплив матиме на лінію фронту?
На сьогоднішній момент Росія має угруповання близько 500 тисяч, і цих 500 тисяч на ті напрямки, які є, і додалося ще один напрямок, це північ, північний схід від Харкова, то якщо ще уявити Сумщину, ну, цього явно недостатньо. Тому що ж питання, якщо ми говоримо про дійсно серйозні дії, це не просто зайти кудись і закріпитися локально там на глибину 10-15 кілометрів, а це там про якісь більш серйозні спроби повинна йти мова, якщо дійсно про серйозне прикладання зусиль, але для цього Росії не вистачає ресурсів. Тобто ми от бачимо приклад, коли багато говорили про російську номінальну перевагу в живій силі, називали навіть 20 мільйонів мобілізаційний ресурс Російської Федерації, але ми бачимо, що цього явно не вистачає. Так, цього стало більше, якщо ми порівнюємо за останній рік, на жаль, більше через низку факторів, але якщо ми говоримо про якісь більші серйозні дії, ніж в прикордонній смузі в Сумській області, це малоймовірно. І це, скоріше за все, буде якийсь відволікаючий характер, якщо, звичайно, його не підсилять фактично. Але це поки що велике якщо.
Ну і, власне, логічне питання, які перспективи ворога зараз на Донеччині, чи є потенціал значно розширити зону окупації?
Ну, знову ж таки, виходячи з тих певних оцінок, які є, що дії на Харківщині – це відволікання уваги від Донецької області, то якщо Росії це вдасться, звичайно, вони намагатимуться тиснути на двох, як мінімум, напрямках. Це північно-західніше від Авдіївки, де в них був успіх в квітні в районі Очеретиного, і це Часів Яр. Але тут теж така цікава ситуація, тому що два перспективних напрямки для Росії, але для того, щоб розвивати успіх, треба вибрати один напрямок. І це буде або північно-західніше Авдіївки, наприклад, Покровськ, або це, власне, Очеретино, перепрошую, це Часів Яр і з перспективою вийти на Краматорськ-Слов'янськ, до цієї агломерації. Тобто одночасно Росія не може підтримувати таку інтенсивність бойових дій і сковувати наші війська і, наприклад, наступати на двох операційних напрямках. Тобто Росія якоюсь мірою стає заручницею своїх локальних успіхів, і тепер їхнє військово-політичне керівництво повинно вирішувати, куди спрямувати ці сили. І хочеться все відразу, але ми пам'ятаємо, як воно буває, коли хочеться всього відразу. Тому їм треба буде обрати щось одне, якщо їм вдасться відволікти наші сили. Але з іншого боку, все-таки, незважаючи на такий певний фаталізм, який зараз озвучується, що там допомога йде не так швидко, що ефект від західної допомоги, американської в першу чергу, буде наявний в липні. Якщо, в принципі, зараз буде прийнято два принципових рішення нашими партнерами, це зняти обмеження застосування засобів дальнього вогневого ураження, власне, по російській території, по воєнним цілям там, і, можливо, постачання декількох додаткових батарей «Петріот», то ситуацію, в принципі, можна буде стабілізувати. Тому не все так виглядає фатально, як здається, або як пишуть деякі західні ЗМІ, які, ну, в принципі, звикли в основному торгувати фаталізмом, якщо так можна сказати.
Ну, власне, давайте трішки більш детально про європейську і американську допомогу. Наскільки взагалі останні от задекларовані пакети від США та Європи можуть вплинути на ситуацію на фронті, де оцей проміжок, де оце вікно можливостей, який, на жаль, зараз має Росія?
Ну, тут треба трохи відійти на крок назад і взагалі пояснити, як це вікно можливостей для Росії виникло, тому що брак цієї допомоги протягом 7 місяців, ну, фактично жовтня 23-го року, близько 7 місяців Сили оборони України сиділи на дуже голодному пайку і фактично спроби стримувати російський наступ, який почався по всій лінії фронту з листопада 23-го року, він відбувався, скажімо, з максимальним напруженням сил, і ми побачили локально навіть певне просідання лінії фронту. І як наслідок таке було напруження сил, що ставилось під питання майбутня здатність проводити відповідні дії. Але проблемою ще було те, що ми не використали по максимуму якраз перехід Росії до наступальних дій. Так, ми щомісячно змушували росіян втрачати 17-20 тисяч вбитими і пораненими, але при рівні мобілізації в 30-35 тисяч на місяць Росія все одно мала можливість не просто компенсувати ті втрати, які вона мала, але й нарощувати потроху своє угруповання. І як наслідок на сьогодні, по оцінкам Головного управління розвідки, російське угруповання виросло у вересні минулого року, воно було 420 тисяч, зараз близько півмільйона, десь навіть 510 тисяч, тобто на 90 тисяч. І це саме якраз той приріст, ті 10 тисяч, які ми, на жаль, не наносили ураження, яке б мали б наносити в умовах того, що оборона домінує над наступом в цій війні, якщо вона достатньо забезпечена. Це саме те вікно можливостей, яке от, власне, виникло, що Росія має можливість підтримувати інтенсивність бойових дій від Куп'янська і до Херсону, і паралельно відкривати новий напрямок або там навіть погрожувати ще додатково діями на Сумщину. Тобто це просто для розуміння, як виникло це вікно можливостей, яке зараз Росія використовує. Ну, знову ж таки, є американські оцінки про те, що десь В липні цього року ми остаточно відчуємо якби ефект позитивний тої допомоги, яка надається Україні. Вже надано було 3 пакети, загалом більше 20 мільярдів було виділено саме на безпосередню допомогу. Але знову ж таки, отут тут є ця проблема, політична складова. У випадку, наприклад, північного угруповання, яке наступає на Харківщині саме, тому що воно здійснює наступ із Білгородської області. І ми пам'ятаємо, що наші партнери наклали на нас обмеження. І маючи навіть засоби до систем «Хаймарс» або МЛРС, ми не можемо їх використовувати. Як наслідок виникає фактично дуже серйозна асиметрія локальна. І це росіяни розуміють, і це росіяни використовують. І це саме на це були спрямовані останні російські погрози і оці заяви про навчання в Південному військовому окрузі. Фактично, це все частина підготовки до цього. Тому тут питання стоїть якраз не лише в отриманні тих чи інших спроможностей, але і досягненні принципового рішення, щоб ми могли використовувати нарешті засоби дальнього вогневого ураження на там 300 чи 250 кілометрів, незалежно від того, чи це тимчасово окуповані території України суверенні, як це мова про тимчасово окупований Крим, чи це мова про воєнну інфраструктуру Росії, власне, на території Росії. І це зараз єдиний спосіб, як швидко зупинити російський наступ, і тому ми бачимо такі от активізацію російських ядерних погроз, і саме на це буде тиснути зараз Україна. І, в принципі, це єдине рішення, як зараз можна швидко стабілізувати лінію фронту.
За оці 7 місяців, доки ми, як ви сказали, сиділи на голодному пайку, активізувалися процеси виробництва зброї, нарощування цих виробництв як в Україні, так і безпосередньо в Європі. Чи Європа здатна хоча б наблизитися у своїх спроможностях щодо постачання зброї до того, щоб компенсувати поставки від Сполучених Штатів, наприклад, наприкінці року чи в наступному році, якщо політична ситуація в Америці зміниться?
Ну, тут проблема в тому, що нам треба відразу декілька кластерів спроможностей, якби, і повністю Європа не може компенсувати. Якщо ми говоримо особливо про ППО ПРО, тобто здатності Європи в цьому плані обмежені. Так само боєприпаси до систем «Хаймарс» або М270. Тобто Європа може, в принципі, надавати нам артилерійські боєприпаси або за рахунок закупівель з третіх сторін, і ми чекаємо цього по чеській ініціативі, або за рахунок власного виробництва, яке там уже, в принципі, там є різні оцінки, 25-30 тисяч снарядів на місяць фактично виробляють. Тобто по снарядам до гаубиць так вони нам можуть допомогти, по ППО, по боєприпасам GMLRS, на жаль, ситуація така, що поки що Америка теж є indispensable nation, те, що називається незамінною нацією. І в цьому є певна, скажімо так, проблема, вузьке місце, що європейці не можуть повністю компенсувати. Ну, те ж саме стосується засобів дальнього вогневого ураження, крилатих і балістичних ракет. Так, є крилаті ракети від уже і Італії, в тому числі, не лише від Франції і Британії, але все одно, якби повною мірою вони не можуть компенсувати якби там ракети ATACMS. Тому поки що, на жаль, така ситуація, що ми повністю не можемо звільнитися від американської допомоги, від залежності. З іншого боку, ми зараз маємо ситуацію, ну, що на наступний рік, як мінімум, українські потреби забезпечені в плані оборони. Ми не говоримо зараз про наступ, але в плані оборони вони забезпечені. Якщо ми говоримо про американську допомогу, з цим пакетом ми можемо почувати себе набагато певніше. І далі вже, ну, для нас прожити півроку чи там рік і вести ефективно бойові дії – це вже дуже багато, а далі будемо дивитися по ситуації.
Ви трошки торкнулися цього, але на фоні українських проблем Росія загалом може здаватися таким собі, не знаю, тоталітарним монолітом з якимось безлімітом людського ресурсу, матеріального ресурсу, технічного ресурсу. З якими насправді проблемами стикається от Росія безпосередньо зараз?
Будь-яка країна в війні, вона повинна вирішувати, як розпоряджатися обмеженим ресурсом і балансувати внутрішні потреби, ну, підтримання життєздатності країни і нарощення воєнного виробництва. Тобто вже зараз вони витрачають близько 8% ВВП на ведення бойових дій. Але навіть якщо ти маєш більше ресурсів, ми ж вже побачили на прикладі західного ОПК, що просто залити ліквідністю ОПК тут і зараз не означає ефект в плані виробництва озброєння. І от оці всі тези, які зараз поширює Російська Федерація про те, що фактично в них безліміт, це є дійсно частина інформаційного впливу, тому що було б дивно на фоні того, що Європа, США, партнери американські, ну, по всьому світу стикаються з проблемою швидкого нарощення виробництва озброєння військової техніки, а Росія може їх вирішити самостійно. Ну, тобто це абсолютно нонсенс. Вони теж стикаються з цими дилемами, і мова не лише про, наприклад, комплектуючі, тому що, ну, фактично усі, якби і Україна, і Росія, і Захід, і інші країни теж переозброюються, і Японія, і Республіка Корея, та й Китай, всі ломанулись до якби обмеженого пулу комплектуючих. Тому в цих умовах уявити, що Росія вирішила всі проблеми, ні. Це перше. Друге питання робочої сили. Ми пам'ятаємо, скільки людей покинуло Російську Федерацію, коли була оголошена мобілізація, і питання залучення додаткових кваліфікованих кадрів теж буде викликом для них. Також є питання там амортизації їхніх станків. Тобто, якщо ти в три зміни використовуєш станки для того, щоб робити озброєння, то це означає, що вони значно швидше виснажаться, їх треба буде заміняти, це теж треба буде додаткові ресурси. Тому Росія теж стикається з цими дилемами, не зважаючи на ну, спроби якби зобразити себе як непереможну країну. Це перший момент. Другий момент, якщо ми говоримо, наприклад, про такі речі, як стволи до артилерії чи бронетехніка, Росія і на сьогодні спирається в основному на радянські запаси. Росія повернула, по-перше, запаси так званої буксованої ствольної артилерії, це там гаубиці Гіацинт Б, Д-20, відповідно, і спирається на них. Саме виробництво стволів в Росії до війни було десь 50 одиниць на рік, всього-навсього. І тому продовження успішної контрбатарейної боротьби плюс знос ствола, тому що це є теж проблема, вони залишаються актуальними для Російської Федерації. Те ж саме стосується бронетехніки. Ну, от є там дані, приблизні підрахунки, що Росія вже могла використати до 40% запасів з тих баз зберігання, які знаходяться за Уралом. І частка сучасних танків типу Т-90М, вона не є великою. В основному на фронті воюють або модернізовані Т-72, або навіть старіші танки типу Т-62, Т-54, Т-55. Тому, якби незважаючи на ці всі зусилля, Росія теж має обмеження. Так само обмеження по живій силі. От я вже згадав, я просто ще раз його наголошу, що нам постійно розповідають, що росіян 20 мільйонів, там така цифра називається, але Росія не може з об'єктивних причин виставити угруповання, наприклад, мільйон осіб, яке хоча б було трохи боєздатне. Звичайно, можна мобілізувати і 2 мільйона, і 3 мільйона, але якщо розмазати обмежену кількість зброї по цим 3 мільйонам, ну, то це буде повністю небоєздатна армія. Тому в Росії так само є дилема, як і в нас. На відповідну кількість людей є відповідна кількість зброї, і далі ти вирішуєш, наскільки ти хочеш мати боєздатними відповідні сили. Так само в них так через інтенсивність бойових дій не формується, не залишається так зване кадрове ядро, досвідчене ядро фактично. І як наслідок, ну, тут Збройні сили і України, і Росії стикаються з цією проблемою, тому рівень професіоналізму насправді він зменшується, і деградацію не можна повною мірою зупинити, на жаль, через таку інтенсивність бойових дій. Тобто в Росії теж є дуже багато проблем, і тому в даному випадку я абсолютно згоден з очільником головного управління розвідки, який нещодавно сказав, що міф про те, що Росію не можна перемогти, те, що Росія має безліміт всього, це є дуже небезпечний міф, я б сказав, найбільш такий небезпечний міф, який Росія поширює, з яким треба боротись. Там теж є проблеми, багато структурних проблем. І так само, як ми фактично зараз живемо в борг майбутнього, і Росія живе в борг свого майбутнього, ведучи бойові дії, максимально напружуючись. Тому теж в них є багато проблем, і з якими вони, ну, стикаються і будуть далі стикатися, вони будуть наростати, і тому треба з цим міфом максимально ефективно боротися. І є чим.
Ну, власне, останнє питання. Ви згадали про кадри. З чим, на вашу думку, пов'язані оці перестановки в російській, ну, прям верхівці, які відбулися днями? Це про що взагалі?
Ну, в принципі, ті гіпотези, які озвучувались щодо того, ким є Андрій Білоусов, які будуть перед ним завдання, я, в принципі, згоден з ними, і, в принципі, вони виглядають переконливими. Тобто зараз Росія витрачає більше 120 мільярдів доларів на ведення війни, і зрозуміло, що далеко не всі 120 мільярдів використовуються ефективно, і Путіну хочеться, щоб вони використовувалися ефективніше. І як наслідок призначення такої людини, яка, ну, начебто має таке реноме, що він якби такий непідкупний державник, що на відміну від Шойгу і його прибічників, його там не цікавить персональна Персональне збагачення, і мова саме йде про це. Але знову ж таки, ну, окей, одна людина – це якби класно, добре, але воюють системи, і там все одно рівень корупції залишатиметься доволі значним, відкатів, бажання нажитися на тих чи інших контрактах, фактично виробництві зброї. Тому побачимо, наскільки буде. Тому що, знову ж таки, оце призначення Білоусова, це теж може бути, окрім, ну, дійсно спроби якось покращити для них ситуацію в плані використання ресурсів, це може бути теж частина зусиль по інформаційному впливу. Дивіться, ми вигнали корумпованого Шойгу, ми тут готуємося до довгої війни на виснаження, у нас безліміт всього, зараз ми все налагодимо і все, ну, типу, здавайтеся, коротше кажучи, вже тут і зараз. Тому поряд із об'єктивною оцінкою дійсно тих загроз, які є, і якби ставлення до ворога як до серйозного ворога, тому що, окей, Росія не володіє потенціалом швидко досягти своїх цілей, але як мінімум підтримати таку інтенсивність бойових дій на такому просторі такий довгий час, це теж є значне досягнення в сучасному часі. Але з іншого боку, і якби перебільшувати цього не треба, тому дуже уважно дивимося, але не піддаємося на ті чи інші форми інформаційного впливу. Тобто основна проблема все одно для Росії залишається, в принципі, як для нас, це масштабування і синхронізація застосування наявних сил і засобів. Тому що, незважаючи на те, що значні угруповання з обидвох боків, вони воюють все одно там ротами або в кращому випадку батальйонами, а не угрупованнями, арміями фактично. І цей челендж для обидвох, і як, наприклад, призначення Білоусова може вирішити цю проблему, ну я, от, наприклад, не знаю.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас трошки часу. Чесно, нам не вистачало вашої поміркованої позиції.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю, що з нами був Микола Бєлєсков, старший аналітик фонду «Повернись живим». Під цим відео ми залишимо посилання на телеграм-канал пана Миколи, де він ділиться аналітичними матеріалами західних медіа, коментує їх, висловлює власну думку з приводу російсько-української війни. Цікавий канал, закликаємо підписатися. Також під цим відео є посилання на збір на комплекс шарків для 54-ї бригади. Щиро просимо закинути 100, 200, 300, 7 мільйонів гривень, скільки є. Також ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось у наступних відео Телебачення Торонто.